Прилуцька дитяча міська лікарня має найпростіше укриття. першого жовтня у закладі засмітилася каналізаційна труба. Через це сталося підтоплення сховища. Директорка Олеся Цибенко каже, причина банальна – проста людська недбалість.
У нас в Прилуцькій міській дитячій лікарні є найпростіше укриття, яким ми користуємося під час тривоги. Трапилось так, що із стаціонара хтось із пацієнтів, із мам, ну, кинув в каналізаційну каналізацію памперс. І каналізація була забита. В результаті чого в найпростішому укритті сталося підтоплення. Цю аварію ми вирішили буквально за пару годин. Визвана була аварійна бригада із водоканалу і пробили каналізацію, витягли те, що мішало проходженню води.
Олеся Цибенко говорить, востаннє така ситуація траплялася два роки тому.
Рідко трапляються такі мами, які не розуміють, що не можна викидати таке сміття, як памперс, в каналізацію, що це треба викидати в сміттєві баки. У нас і на туалетних кімнатах великими літерами написано, що, куди і як треба сортувати сміття і куди що викидати. Але, на жаль, бувають такі люди, які цього не розуміють, і із-за них трапляються такі ситуації.
Як зазначила директорка, проблему усунули того ж дня. За дві години вже можна було користуватися сховищем.
Наразі прибрали, все підсихає, проблема вирішена, укриттям можна нормально тепер користуватися.